Коли програміст лінується виправити баг, він створює технічний борг. Це не видно одразу, але потім система починає ламатися. У житті все те саме. Люди постійно відкладають розмови, дії, важливі рішення. Вони накопичують життєвий борг, і система ламається проти них. Повільно, без помилок. Просто перестає бути керованою. Час, що тебе зжирає. Ти прокидаєшся, їдеш, чекаєш, скролиш і думаєш, що завтра зробиш щось важливе. Але завтра не настане, бо його з'їсть інший борг. Нові новини, нові справи, нові відмазки. І так життя стає циклом. Ти ремонтуєш себе замість того, щоб рухатись. Коли я вперше побачив графік валютного бізнесу, я побачив не цифри, я побачив динаміку та поведінку. Ринок – це не економіка, це більше психологія. Це історія тих, хто живе в борг, і тих, хто натискає вчасно, в кого є така інформація. Більшість людей входить пізно, бо вони так живуть і не знають, що можна якось по-інакшому. Постійно з запізненням, постійно після того, як вже все сталося. Для мене це не тільки про гроші, для мене це більше про зворотній зв'язок з вами. Ти або бачиш, що робиш, і реагуєш, або живеш у системі, яка постійно відстає від тебе самого. Трейдинг навчив мене не заробляти, він навчив мене жити у реальному часі та змінювати своє життя. І саме тому ми створили систему, де кожен сигнал дорівнює дія. Не роздуми, не сумніви, а чіткий вхід. Ми нічого не продаємо, кажу відразу як є. Є наш торговий канал з сигналами, який ми використовуємо самі, без якихось обіцянок, без фільтрів, без шуму, повністю безкоштовно і з результатом. Посилання буде в описі, але перед тим як туди зайти, запитай себе, ти живеш зараз чи боргом, який накопичився роками? А поки ти думаєш над цим питанням, я тобі покажу, як в нас відбуваються торгові сесії. Ось прямо зараз на екрані двісті людей торгують разом з нами. Це все безкоштовно, тут топова інсайдерська інформація. І прямо зараз, з хвилини на хвилину, нам надійде сигнал. Тож давайте почекаємо разом з вами. А поки я вам хочу сказати, що мій баланс наближається вже до трьох мільйонів. І я думаю, що в цьому відео ми досягнемо цієї мети. І ось прямо зараз в реальному часі публікується новий сигнал. A U D N Z D O T C вниз на одну хвилину. Тобто для того нам потрібно просто обрати цю валютну пару і зайти в нашу угоду.
Все, що нам потрібно зробити, натиснути на перелік наших валютних пар і обрати ту, яку нам сказали. Новий сигнал вниз на одну хвилину. Сумою на сто тисяч гривень я відчиняю нашу угоду на пониження. З цієї угоди чистими я зроблю плюс дев'яносто два відсотки. І саме що головне, зароблю не тільки я, а ще й двісті людей, які цілий день чекали цю інсайдерську інформацію. І зараз ви побачите, як вона себе відпрацює. Плюс дев'яносто дві тисячі гривень прибутку буде в мене лише через тридцять секунд. Саме так ми працюємо, коли немає ніякого зайвого шуму і коли ми розуміємо, що ми та як робимо. То що я вам можу сказати, навіть вам не потрібно нічого аналізувати. Достатньо просто робити так, як показуємо ми. Тож саме ось тут у нас безкоштовна, максимально повна аналітика. А тим часом наша угода рухається так, як нам потрібно. До кінця в нас залишається лише три секунди, і на ваших очах вся наша велика команда отримує прибуток в дев'яносто дві тисячі гривень. Звісно, в кожного різні баланси і різні суми. Я зайшов на сто тисяч, зверху заробив дев'яносто два відсотки, тобто дев'яносто дві тисячі гривень. Хтось зайшов на сто гривень, заробивши дев'яносто дві, хтось на тисячу, хтось на десять тисяч. Я зайшов на сто тисяч, а хтось заходив на мільйон. Саме так і будується великий валютний бізнес. І ось прямо зараз, після нашої першої закріпленої угоди, мені надходить новий сигнал A U D N Z D O T C вверх на дві хвилини. В такому випадку ми відчиняємо таку ж саму угоду на подвійне підвищення на дві хвилини сумою на сто тисяч гривень. Разом з нами тільки що зайшло ще двісті людей, які також само, як і ми, зайшли в цю угоду і гарно зароблять гроші. Тож на ваших очах ви все бачите, всю правду заробітку грошей в інтернеті, така, як вона є. А тепер давайте дивитися на відпрацювання. Тож до кінця нашої угоди зараз залишається лише сорок секунд. сорок секунд відділяють нас від прибутку ще в три тисячі доларів. Тож саме так ми і працюємо, і саме так кожна людина з нашого каналу заробляє великі гроші. Тож якщо ти хочеш так само, всі посилання залишив в закріпленому коментарі. То що, зараз графік починає в нас летіти догори, і я хочу вам показати ще раз наш V I P-канал. Тож в цілому результати ми маємо завжди ідеальні. Далі вибір за тобою. І тим часом до кінця нашої угоди залишається лише десять секунд. Те, що в нас графік трошки падає донизу, це взагалі нічого страшного. У нас є інсайдерська інформація, і в будь-якому випадку воно відпрацює себе ідеально.
І тим чином, таким чином ми дійшли до балансу в три мільйони гривень. Наша торгова сесія закінчилася успішним результатом двома плюсами. А далі в нашому V I P-каналі, він у нас повністю безкоштовний, ще раз наголошую, надалі будуть видаватися сьогодні сигнали. Тож якщо в тебе є бажання, ти можеш встигнути на вечірню торгову сесію. Тож що, саме так ми і заробляємо. Я сподіваюся, що в цьому відео ти знайшов відповідь на всі свої запитання, зрозумів, що краще прибрати зайвий шум та сконцентруватися на тому, що дійсно дає результат, не на тому, що тобі хтось щось продає, а на тому, що тобі щиро кажуть торгові аналітики, тим паче, коли ви самі бачите результат. Всі посилання закріпив в коментарі, тож чекаємо тебе там. Побачимось.